Башню. Коротше, я п'ю огністойку, або ні, може.
Хтось біжить у башню, хтось біжить у башню, хлопці.
Я. Я в башню.
А, та, зелений. Підсвічуйся зелений. Та, то ти.
А ну, блядь, тут немає нічого, добре.
Коротше, як Сімарсом будеш цей лутати.
4 хвилини.
Та, я лутаю, ви всі гасіть. Чуєте, пацки?
Лутай, будемо зараз відбиватися.
Я в останню секунду зайду на shift, аби поняли, аби ви всіх виділи.
Добре.
Та в мене 30 раз той то.
Якийсь тип упав.
Один біжить вроді в башню.
А ну чекай, є хтось на варті ПВП? Та нема ні одного. Ось дивилася пс.
Сука, хто мене ударив?
Певне цей. Синок, певне. Я, блядь, я не знаю, як сюди добратися.
Йо.
Та перку відкинь просто.
Коротше, тут тепер будуть ставити ситхоми, я не знаю, вам треба їх якось прям оперативно. Там ось його псутич, але я думаю, що ви його двоє запиздите. Та троє, я злутаю в секунду, блядь.
Та. Блять, яке чма мене б'є.
Тебе тип в інвісті б'є, синок.
Що в мене кілаура включена, в мене кілаура типа, відводена на цех, на невидимок.
Когось чола вбив.
Типа.
Мог хто мені КТ дав?
Ось диво, невидимка, блядь.
Хуй. Де?
Ось диво.
Бий її, блядь.
А він, певне, він. Дивіться, аби він не зміг забрати цей.
Сундук. Так я підсвічу всіх, синок.
А, добре.
Коротше, знаєш що, якщо я нині зайду на форум, і типа, якщо буде жалоби, я, ну, знаєш, яке є жорстке оправдання від, ну, типа, від якого, ну, нема цього, що ти видів по пузиркам, типа, що, ну, відходять від зірки.
Так.
Тобто я скажу, типу,
Так, я так був замітив.
То я скинув був.
типа, що пузирки і ну, ціва.
Я так був замітив.
Що ти, типу,
Я буду тут охороняти.
Цих бомжів нахуй їбаних. Знизу якийсь, блядь.
скільки то хвилина, я не буду навіть на що вставати. А ну підіть подивіться, може там є той пси, може там є якісь нежики в останню секунду лайк.
А я не знаю, что надеть мне к моему новому худи.
Я там не Пішли до мене.
Я крещу пальцы, надеюсь, что ты не совсем тюбик.
Короче, а ні, чуваки.
Я смотрю вверх, ты смотришь вниз, опять немое кино.
Мені псуточка ще йдем ПВП.
Я дружу риф, делаю вид, как будто мне все равно.
Я певно нурік.
Давай, пока, уже так поздно, сори.
Так.
Блять, я на шеф нажав, я поїбав
И облака роняют дождь. Мое голосовое день на повторе, и новое все время ждешь.
Бо ні?
А я запуталась, как бантики в моих волосах. Сияю, словно тень у меня на глазах. Нас головой сейчас накроет эта гроза, гроза, гроза.
Я б вже, певно, пів сілку.
Та я теж вип'ю.
Это все из-за тебя.
А ну, починайте махати мечом отако.
У мене кілауру включено.
Ой-ой-ой-ой, на ти бийте його, бийте, я лутаю.
Це йде.
Я лутаю, пацани.
Та все,
За 4.
Блядь.
Завіщав.
За 4. Пацки дуже чітко налутав.
Давай, давай, ти погнав на хом.
У нього є.
Єбать, тут зелька!
У мене є зелька якась бистрий вітер, щось таке.
Зелька гармонії в мене є.
Єбать. А воно чітке, це дуже чітка зелька.
Гармонія?
Та.
А що це таке? Мембрана фанта.
Сак, що ти казав, я заверщав?
Та, ти так заверещав декому, блядь.
И новое все время ждешь.
От фінка навіть.
А я запуталась, как бантики в моих волосах.